Його хрестили під ім'ям Михайло, висвячували Михаїл. Але ніхто не каже ні отець Михайло, ні отець Михаїл, всі кажуть отець Катана. Це таке дуже поєднання: позивний і священник, капелан Катана або отець Катана. Телефонують мені і кажуть: "Альо, а це Тамара Миколаївна?" Я кажу: "Так, а ми хотіли би домовитися з вами, аби ви попросили свого чоловіка, ми хочемо отця Катани охреститися". Ну, я кажу: "Сину, він загинув". "Ми знаємо, але ми приїдемо на могилу, помолимося, і тоді тато охрестить нашу дитину". Це є та шана, вже ота слава, ота честь, що люди саме хочуть бути тут. У нього нема церков з золотими куполами, в нього він складав ящики від снарядів на купку, накривав покривалом, там служив службу, казав проповідь, яка мотивувала воїнів, причащав їх, сповідав, розраджував поранених, закривав очі загиблим. Оце є капелан. Отам, де кров, де біль, де підтримка духовна, це є капелан. Я так вважаю. Бо знаєте, чим далі від війни, тим більше буде героїв.
Це єпитрахіль ми залишили як пам'ятний єпитрахіль, у якому отець Михайло сповідав, причащав, служив, будучи на фронті. І це його підрясник. Оце підрясник, так як у мене, це його також.
Їх було чотири побратими, найкращі. Два з них православні священники, один мусульманин, один язичник. Цих людей щось тримало. Він казав: "Ма, якщо Богу угодно, то ці люди прийдуть до християнства. А під дулом пістолета не можна нікого хрестити". Був такий випадок в житті, він врятував мусульманина, його мусульманин врятував, але ж вбили то православного. Він загинув від рук православного брата, так? Війна нас одночасно поєднала і одночасно розділила. Показала, хто є хто.
Мир усім. І духові твоєму. Полюбімо один одного, нашого
Перше моє враження було від Михайла, що ось є справжній християнин, в якому немає ніякого лукавства. Ми вперше побачились з отцем Михайлом, напевно, в 2014 році. Отець Михайло був справжнім братом по вірі, надійною опорою для мене в цьому житті. В плані загальному, церковному, це був стовп православної віри, спершись на який можна було витримати життєві труднощі. Я абсолютно певен, що цей був чоловік святого життя або дуже близький до справжньої святості.
Отець Михайло так ніби спішив жити. Він завжди випереджував ровесників, завжди. Усе намагався бути першим, він дуже все вмів. Знаєте, на Гуцульщині люди дуже все підмічають. Мені нерідко казали: "Йой, ця дитина росте як на біду".
Тому що він був дуже обдарований. Як він мені пояснює? Я кажу, ну чому гинуть молоді, найкращі, найрозумніші? А він мені каже, мамо, Господь дає людині призначення, дає певні завдання. І якщо вона вже виконала місію на землі, Господь її забирає. А я кажу, а чому помирають негідники? Бо їхній ангел бачить, що безнадійна ситуація. Ну і він виконав свою місію на землі. Малесенький, він страшенно любив церкву. Коли ми переїхали в гори на парафію, це було зелене село, це сама румунська границя. А як я собі тепер роздумаю, жити в центрі цвинтаря, малесенька хаточка така 3 на 5. Одній дитині 2 місяці, а одній 4 рочки. Навчився наш син ходити у зеленому на цвинтарі між гробами. Знаєте, там є такі стежечка, ну бо гріб вищий. То він, аби не падати, тримався ручку за один і так поміж гробами навчився ходити.
Від маленького, де ми були на парафії, він перший йшов до тетрапода, на тетраподі все є хрест, то він ще маленький, не міг підняти, піднімав хрест, цілував перший, йдучи. Дуже любив, ще будучи маленьким, він вже собі сам майстрував кадило, і ніби хто був у хаті, ходив їх кадив.
Інакше на Красноїллю не казали, як три попи. Йдемо дивитися, чи прийде нині до церкви той маленький попик. Він свічечку так виходив, він як йшов свічкою, то він весь світ його був у тій свічці. Він радів, що він служить, розумієте, вже як навчився ходити, так був у церкві. Але попри то він не був якоюсь такою заангажованою, обмеженою дитиною. Він так, у футбол грав, займався кікбоксингом. Він возьме скрипку, вже пілікає, вже вміє грати. Мав просто талант, музичний слух. У мене була дримба, він возьме дримбу, вже грає на дримбі. Розумієте? Але його інструмент – це була сопілка. Він грав на сопілці, він навіть на війну попросив, аби йому прислати, він там мав ще тоді, в 14-му році, грав на сопілці. Добре дуже вчилися обидва. Михайло здав на відмінно ЗНО. Так Бог дав такий дітям розум і працьовитість.
Отець Михайло блаженної пам'яті, він тут проходив служіння. Спочатку якби був іподияконом, потім і дяком у храмі преподобної Параскеви Сербської, тоді ще Української православної церкви Київського патріархату. Вчився на філософсько-теологічному факультеті, на спеціальності теологія, вчився на історичному факультеті, а також вчився на військовій кафедрі. Власне, це йому потім і допомогло стати не просто офіцером, а командиром, за яким пішли його побратими. Брат був на порядок вище, на порядок прогресивніший, на порядок організованіший за багатьох з нас.
Брат вмів критично мислити, приймати нестандартні рішення у надскладних ситуаціях, що дозволяло вижити іншим бійцям чи прийняти правильні рішення як і в військовій справі, так і в цивільному житті, яке допомогло там розвивати нашу державність.
Коли почався Майдан, обидва сини, Микола і Михайло, їздили на Майдан до Києва у складі Буковинської сотні. І коли почалася війна, так склалося, що я була на лікуванні у Криму. І я поверталася назад, у поїзді мені молодший син Михайло написав смс: «Мама, я буду йти на війну». А він п'ятий курс духовної семінарії. Я йому сказала: синочок, спочатку закінчи, а тоді підеш.
Ми зараз маємо вже досвід, ми всі такі підтягнуті, навчені і організовані. Тоді це було все зовсім по-іншому. Ми вчилися боротися за свою державу і не знали, <clears throat> як це правильно робити.
Він пішов на війну в жовтні 2014 року, кінець вересня, початок жовтня. Я дуже то тяжко пам'ятаю, бо я пам'ятаю, рано на День вчителя я прокинулася і дивлюся в смски. Ну, мене мають вітати, а то, мамко, благослови, я йду на війну. І це, ну, дуже ж такі спогади гнітючі. Ми повністю його обмундирували, купили, напросили, надіставали. Ви знаєте, що мене ще рятує? Я в'яжу. В'яжу без рукавки, під бронежилет. Там дуже холодні ночі, а бронежилет він залізний, він тяжкий. Холодно в спину їм. А ця домашня вовна, вона гріє. Коли отець Михаїл у 14-му році пішов, повідомили мене волонтери, що завтра їдуть. Я цілу ніч отут на оцім дивані плела і молилася. І я за ніч, я пробувала, більше ніколи я таке не можу повторити. Я йому за ніч вив'язала безрукавку. Мені здавалося, що цим я його рятую, що я в'яжу. А потім я всім хлопцям, якими він керував, вив'язала з Верховинської ТРО безрукавки. І йому. А він свою віддав. Бо він каже, більше ходить на позиції, як я, йому більше треба. І я свою віддав. Я не хотіла, щоб мої діти воювали. Мені не треба цих героїв, мені би треба живих дітей і бачити їх, тішитися їхніми здобутками. Ну, але склалося так. Маленькі хлопчики, наші сини, Миколка і Михайлик, на коляду колядували. Біда в тому, що на цьому місці потім отець Михайло буде похований. Це біля хреста.
Він священником на війні був досить короткий час. Досить короткий, бо ну, так склалося, бо він, коли був у 14-му, 17-му роках, то він не був в сані. Побратими його ще й нерідко називали отче, бо він казав, я став у людей священником, не будучи висвяченим, бо він духовно їх підтримував завжди.
З отцем Михайлом ми порозумілись на тому, що ми вбачали духовний досвід, досвід служіння, досвід церковної віри невідривним від бойової діяльності. Мали на меті завоювати авторитет у солдат, які здійснюють своє служіння безпосередньо на передовій, власним прикладом. Зрештою, так ми і робили разом. Так я продовжую нести цей хрест до сьогодні. Хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її.
В середині 18-го року він вже остаточно вирішив, що буде висвячуватися, і приїхав додому. Він мріяв, що він буде пізно висвячуватися після 40 років. А потім він так раз сказав: ма, а я кажу, чому ти так рішив? А він каже, а я усвідомив, що я не встигну. У нього була дівчина, він дуже її любив, він привозив її сюди, але вона не підтримувала його позицію щодо священства. Вона відмовила. Вона сказала, що їй бути, ну, каже, я матушкою не можу бути, то дуже великі обов'язки. А він дуже такий був хлопчик, доволі, як і я, по характеру різкий. Якщо так, то я церкву на жінку не міняю. Все. І він все ж таки домігся, що його висвятили неодруженим. Владика Юліан у Коломиї в соборі Преображенському висвячував на диякона. І він дав присягу неодруження. Я всю службу проплакала. Бо я вже усвідомлювала, що все, він вже не одружиться, в мене не буде невістки, в мене не буде внуків від цього сина. А він мене все заспокоював, сміявся, кажу, мамко, ну що ти плачеш? Мамко, дивися, він мріяв побудувати монастир. Я побудую монастир. Мамко, ти схочеш, будеш при мені жити в монастирі, а схочеш з татом. Та й що ж у мене нема жінки, але я більше зможу часу проводити на парафії, і тобі буду все допомагати. А він, до речі, помагав. Я мусила це прийняти. А вже за тиждень його висвячували на священника.
Михайло, коли прийняв сан, він одним із напрямів своєї діяльності як пастиря узяв соціальну доброчину, опіку над членами сімей, родичами, а також військовослужбовцями, які повернулися із зони виконання бойових завдань. Було всяких цікавих багато модних тусовок в Карпатах, які до нього приходили, там молилися, вишколювалися і просто відновлювалися.
У цьому храмі служив отець Михайло покійний. І отець Михайло дуже любив Гуцульщину і храми. І казав: я хочу служити у цьому храмі. І коло писаного каменя на горі є ще один храм Софії Премудрості Божої Гуцульської. Така як Київська, три храми у світі є таких. І він каже: я тут буду служити, скільки я зможу. Приїду з війни, буду служити тут. Позолота іконостасу всього. Оце ми пожертвували для цього храму, який він любив, в якому він служив. Ті кошти, що дали на компенсацію за те, що син загинув, отець Михайло.
Ми майже всю компенсацію ту роздали. Пожертвували на монастирі, на церкви, на армію дуже багато. Він тільки вже приїхав до Ясенова, зразу започаткував, ще навіть не будучи священником, провадити недільну школу. Це в нього було три групи. Це спочатку учні молодші школярі, потім старші школярі, а потім їхні батьки. На Гуцульщині трошки інше святкування коляди, інші колядки, то все. А він дуже хотів поставити вертеп. То рік йому не склалося, але він вже був написав, що, як має бути. І коли він загинув, то ті дітки, яких він вчив в недільній школі саме, в його пам'ять поставили той вертеп. Ну, його діла все одно живуть. Все одно діла живуть. По футболу у тій команді, які він грав, то проходить турнір його в пам'ять нашого сина 18 червня, коли він загинув, то проходить цей турнір. Він ніколи не розривав, будучи вже священником, зв'язок з військом. Він волонтерив далі, до нього постійно приїжджали, у нас тут хата не замикалася. Як приїжджали побратими, побратими, побратимів.
Особливий спогад про отця Михайла. 22 лютого 2022 року отець Михайло в телефонній розмові, яку ініціював я, спитав його поради, сказав мені: або ви, отче, виїжджаєте зараз у Верховину, або ми побачимось тільки після перемоги. І таким чином він врятував мені як мінімум здоров'я, як максимум від дуже великих неприємностей. Від дуже великих неприємностей, тому що я проживаю в місті Херсон. Справжні патріоти Херсону так і залишились біля Антоновського моста.
Отець Михайло і отець Андрій зразу пішли в військкомат і записалися в свою тероборону. І їх обох узяли тренерами, як вчити. Отець Андрій вчив по тактичну медицину, а отець Михайло вчив військову справу у Верховині. А потім вже на Великдень вони поїхали обидва разом зі своїми.
Коли нам вже повідомили, що наш син загинув, і прибігла до тата, і вже закінчилася служба, я забігла у паламарку, він вийшов, сфотографувався, бо у нас діток тоді перша сповідь була, я його обняла і сказала: татку, наш син вже пішов до Господа. Оце тоді, а він так, ну, в такому трансі каже, котрий. Розумієте, так що ті люди, які фотографувалися з дітьми, всі вже прийшли сюди. Це був такий, знаєте, ну, можемо сказати, плач такий страшний, потужний, розумієте, що гори здригалися від того. Він казав, що я гуцул. Він дуже надзвичайно все любив гуцульське. Він навіть казав, що хоче, щоб його поховали по гуцульській традиції. І ми його ховали за гуцульською традицією.
Я пам'ятаю фотографію, коли він служить службу, причащає перед боєм, нема престола, а стоїть ящик від снарядів. О. І він служить літургію у польових умовах і причащає перед боєм своїх побратимів. І хотіли вони перемоги, так і всі, хто похований тут. Але вже на небесах вони будуть зустрічати цю нашу перемогу.
Незважаючи на всі проблеми теперішні, головна проблема у нас – це війна. Якщо ми не піднімемося і не зробимо ото, не кинемо гасло «все для перемоги», ми не вижимо. Просто елементарно не буде ні тих багатих, ні тих бідних, нашої нації не буде.
Європейські нації, вони якби міркують так, що на певних етапах прадіди вивчали військову справу, щоб правнуки могли вивчати політологію і право. Правнуки вивчали політологію і право, розробляли законодавство для своїх країн, налагоджували роботу державних інституцій для того, щоб внуки могли вивчати історію. Внуки вивчали історію для того, щоб діти могли вивчати мистецтво. І ми так само з братом розуміли і про це часто говорили, що нам потрібно вивчати зараз військове мистецтво.
Ми переможемо. Важкою, страшною ціною, страшною переможемо. Але головне ще й утримати перемогу. А аби утримати перемогу, аби Україна була вільна, незалежна, і то треба, аби люди молоді були патріотично настроєні. А аби були патріотично настроєні, треба їх виховувати, пояснювати, заради чого наші діти віддали своє життя, аби вони цінили жертву, яку наші діти поклали.